Слава Ісусу Христу, друзі! Привітайте один одного, це дуже важливо. Не забуваймо, що ми церква, де люблять Бога і люблять людей. І тому вітатись один з одним – це дуже і дуже важлива річ. Присаджуйтесь, будемо слухати Слово Боже. І я хотів би прочитати два, на початку, два вірші з Псалма сто третього. «Благослови душе моя Господа, і все моє єство святе ім'я Його. Благослови душе моя Господа, і не забувай усіх Його благодійств». І знаєте, в цьому псалмі Бог дає нам дуже цікаву заповідь. Ми звикли, що заповіді, вони стосуються тільки того, що не можна робити. Ну, наприклад, не можна вбивати, красти і всяке таке. Да? Заповіді бувають такі, що треба робити. Треба любити Бога, любити людей, треба проповідувати Євангеліє всім. Це обов'язкова заповідь для кожного з християн. А ось тут Бог каже, і не забувай усіх його благодійств. Бо наша гріховна природа, вона, на превеликий жаль, така, що ми добро пам'ятаємо, ну, хвилин п'ять. А от зло, ох, зло, да? От воно в нашій гріховній природі сидить. І хто люди вже там середнього віку, трохи старші, ми в своєму житті побачили. Робиш людям добро, робиш, робиш, хоч би раз дякую сказали. Но один раз скажеш ні, один раз позичиш гроші і скажеш, треба вернути, і все. Ворог до кінця твоїх днів не забудуть ніколи. Але такі стосунки у нас не тільки один з одним, а на превеликий жаль і з Богом. Бог робить нам чудеса, дива, ми робимо вигляд, що так воно і повинно бути. Ну, справді, ну ти ж там не просто так знаходишся на хмарах. Ти ж робиш для мене добро, ну то ти і Бог, да? Більшість так уявляє. А от тільки приходить десь щось, що ми класифікуємо як недобро, це не означає, що це зло, а недобро з нашої точки зору. І ось тоді ми хочемо забути, тоді ми ображаємось на Бога, ми кажемо, я не буду ходити в цю церкву, тут у вас неправильний Бог і всяке таке. І от Біблія нам дає двох таких цікавих персонажей, на житті яких ми можемо побачити, як ось це забуття всіх благодійств Божих може негативно вплинути на цю людину або на його потомство. І першим таким, хто забувся Бога, був Йосип. Це може прозвучати дивно, бо ми звикли, що нам проповідують, що Йосип був отакий хлопець, хоч до рани прикладай, да? Все в нього добре, він так любив Бога, він там бачив сновидіння і міг толкувати їх. Він ну просто такий класний пацан і спас всю свою сім'ю. Це переважно те, що ми чуємо. Але історія Йосипа, вона м- Її можна по-різному прочитати, по-різному побачити. Одна точка зору – то, як ми її читаємо з позиції людської. Ми бачимо, як йому постійно не щастило. Його ненавиділи брати, його продали в рабство. Там з ним хотіла переспати дружина е, його начальника. Він відмовився, його кинули в тюрму. В тюрмі сидів, е, двом людям допоміг, вони сказали, згадаємо, і десять років вони ніяк не могли згадати цього. Потім випустили, і потім хеппі-енд. Да? Але насправді на це життя Йосипа можна подивитись з іншого боку. Дивіться, я почну з кінця його життя. Він стає другою людиною після фараону в Єгипті, в наймогутнішій країні того світу. Фараон підіймає його, уявіть, з темряви, в якій він був там у в'язниці, він піднімає і робить другою людиною. Він вводить його в спільноту най, найвизначніших людей Єгипту, тому що дає йому в дружину дочку е, одного жерця, дуже-дуже важливого. І от, здавалось би, в тебе все добре, в тебе все класно, Йосип, в тебе народжується син. І отут починається перша проблема. Тому що він дає своєму сину дуже і дуже специфічне ім'я. Він називає його Менаше, або Манасія, як у нас написано. А Манасія означає забуття, забувся. В нього народжується син, і що він робить? Замість того, щоб назвати його Юда, хвала Господу, або Єгошуя, Бог спасає. Ні, він каже, забувся я, забувся все, що зі мною було, і дім мого батька, в якому я страждав. Він ось таке проголошує. А тепер давайте подивимось на його життя. Що ж він все-таки забувся? Він в своєму домі був любимчиком. Його батько дуже-дуже сильно любив. Невже це погано? Невже ти це забуваєш, як ти був любимчиком? Тобі тринадцятий минало, а твої брати пасуть ягнята за селом. Не ти. Ти, Йосип, сидиш з батьком в шатрах, ти собі насолоджуєшся життям, в тебе все добре. Твої брати ходять, ну, в секонд-хенді, там, а тебе одягають в Луї Вітон, да, Джорджо Армані, бо ми пам'ятаємо, батько йому пошив спеціальну одежу, різнобарвну. А я хочу вам сказати, що для того, щоб зробити різнобарвне, треба дорогоцінні мінерали. І тільки так можна отримати різні барви. А це означає, що його одежа вона була дуже дорога. Потім ми бачимо, що брати хотіли тебе вбити, але Бог робить так, що вони тебе продають. Ну, невже це зло? Тебе хотіли вбити, а тебе всього-навсього продали. Та ще й продали не будь-куди, А в тебе е, класна грін-карта в найкращу країну світу, в Єгипет. Це зараз люди гроші платять, щоб туди поїхати. Його безкоштовно відвезли. Бо більше, не тільки безкоштовно відвезли, а ще й там він міг би бути рабом на плантаціях. Да? З раннього ранку до пізньої ніченьки будував би е, піраміди, якими ми зараз милуємось. Ні, він потрапив в дім е, вельможі. Він почав не просто там бути в цьому домі, а керувати цим домом. Уявіть, сімнадцять років пацану, а він вже керує домом е, величного мужа. Та сучасні підлітки в сімнадцять років Windows переустановити не можуть. А він керує, він керуючий. Потім так його домагалася дружина цього начальника. Його кинули в тюрму. Кинули в тюрму, ви уявіть, не вбили, як раба, звичайно, а в тюрму. А могли б і вбити. Потім Бог дає йому дари, він розуміє сни, він дає можливість їх розтолкувати. Та за такий дар треба бути вдячним Богові. Це просто диковинка якась для Біблії. Ми пам'ятаємо, що тільки Йосип міг про, е, сни пояснити, і Даниїл міг пояснити сни. В тебе є чим хвалитися, в тебе такі дари, такі таланти, яких немає у багатьох людей. Потім тебе виводять, тебе підіймають, тебе роблять другим в царстві, а ти кажеш, забувся я, не хочу пам'ятати. І ви ж розумієте, ім'я сина – це те, що ти говориш щодня. Ти проголошуєш щодня. Я забувся, я не хочу пам'ятати те, що зі мною було. І отут можна сказати, Йосип, ти взагалі нормальний? Ну як можна забути всі ті чудеса і благодіяння, які Бог для тебе зробив? Але він зробив, і він за це поплатився. Тому що потім приходить в Єгипет його батько, він приводить двох своїх синів, він підводить Манасію в першу чергу, а Яків так руку опа, і прибрав. І благословляє правицею Єфрема. Чому так? Бо як Яків, муж Божий, може благословити забуття, забути всі благодіяння Господа? Він не може, він звертає сюди руку. І потім він каже, ось ці двоє будуть замість тебе. І ти, Йосип, класний пацан, ти врятував всю сім'ю, але твого коліна не буде в Ізраїлі. Будуть дванадцять колін, будуть два твоїх сина мати свої коліна, а твого коліна не буде. І це от, оте забуття. Ти хотів забути дім батька, батько забув тебе. Ти тепер не маєш коліна. Другий персонаж, про якого хочеться згадати в контексті забуття, це цар Єзекія. Взагалі цар Єзекія – це один із трьох найкращих царів в Ізраїлі, на рівні з Давидом і Йосією. Чому найкращих? Тому що цей цар прославився завдяки тому, що Бог був з ним, завдяки тому, що Бог послав до нього пророків Ісаю, Міхея. Він робив духовну реформацію. І не просто робив, а він робив її так, що народ його слухався. Народу хотілося цієї реформації, бо на цей момент часу історії Ізраїля вже е, Ізраїль, точніше Юдея, сильно погрязли в ідолопоклонстві. І храм був зачинений. І от уявіть, він в двадцять п'ять років стає царем, він відчиняє храм, він збирає священиків левітів, він восстановлює прославу, якої вже не лунало дуже-дуже багато років. Він викидає всіх ідолів по всій країні, він знищує в поток Кедрон, вирубує туди всі їхні стовпи, яким вони поклонялися, все туди. Він вперше там за триста років робить святкування Пасхи. Здавалось би, класне життя, да? Але потім, потім приходять проблеми. Ну, проблеми є у всіх. Але проблеми у Єзекії були дуже-дуже специфічного характеру. Ну, по-перше, на нього нападає найбільш агресивна імперія того часу. Ну, типа, як на нас зараз москалі, да? Тільки тоді вона називалась Ассірія. І от приходить Ассірія, захоплює всю країну, оточує Єрусалим. І, по-перше, це війна, це проблема, зрозуміло. А по-друге, в Єрусалимі починається голод. Голод страшний, доходить до канібалізму. І дійсно, ну, вихід де шукати? Шукати від Бога. Єзекія йде в храм, він молиться, він просить, і Бог робить чудо, такого, якого ще не було. сто вісімдесят п'ять тисячне військо асирійців за одну ніч зникло. Вони були вбиті. Казалось би, вау, круто! Треба ж дякувати Богові, да? В тебе замість голода, в тебе тепер їжі вдосталь. Все, ну просто супер. А тут ще одна біда. Захворів. Захворів, а віку всього тридцять дев'ять років. Молодий ще, в принципі, да? Хто дожив до сорока, той розуміє, тридцять дев'ять – це молодий. Це в п'ятнадцять років тридцять дев'ять – це якісь люди динозаврів бачили. А для нього він ще молодий. І він такий заплакав і каже, Боже, згадай все, що я робив. І дійсно робив гарні речі. І Бог каже, окей, плюс п'ятнадцять. Плюс п'ятнадцять років до твого життя. І що робить Єзекія після того, як він побачив ці чудеса, ці дива і те, що Бог дав йому? В нього народжується син, і вгадайте, як він його називає? Манасія. Він каже, забуття. Я хочу забути все те, що Бог мені зробив. І він так себе починає поводити, як забувший всі благодіяння Господа. До нього приходять там е, з Вавилону люди, подивитися, як він живе, він показує всі свої скарби. Пророк Ісая каже, ти що зробив? Показав усе? Ну, тепер в тебе все заберуть. Але не за твого життя, а за життя твоїх е, внуків. Він каже, ну, слава Богу, не за моїх. Тобто, розумієте, людина забула благодіяння, і його вже зовсім нічого не цікавить. І от потім з'являється замість нього цар Манасій, який робить не тільки з його домом, а з усім Ізраїлем, з усією Юдою шалену-шалену катастрофу. Тому що він вводить Ізраїль в такий гріх ідолопоклонства, який нам тяжко собі уявити. Він заносить ідольські статуї в храм, він заставляє поклонятися весь Ізраїль Ваалам, Астартам. Він в долині Гіном приносить в жертву своїх дітей, спалює на вогні. Після цього Весь Ізраїль в долині Гіном починає робити жертвоприношення з власних дітей, спалюючи. І потім ця долина Гіном вже через грецький переклад дійшла до нас як вогняна гієна. Тобто символ пекла, символ муки, того, що очікує людей. І потім він наробив стільки зла, що через п'ятдесят років, приблизно п'ятдесят років, пророк Єремія, вже його внуку, царю Йосії, в ті часи він їм каже, от п'ятнадцятий розділ книги пророка Єремії, з другого вірша прочитаю, що Бог обіцяє зробити. Буде так, що вони тебе спитають, куди нам іти? Ти скажи їм, що говорить Господь, хто приречений на смерть, хай йде на смерть. Хто приречений під меч, впаде від меча, а хто приречений на голод, нехай голодує. Хто приречений у полон, нехай йде у полон. Я визначу для них чотири види покарання, говорить Господь. Меча, щоби нищив, псів, щоб розривали хижих птахів небесних і польових звірів, щоб пожирали і знищували. Я віддам їх як страхітливий приклад для всіх земних царств за те, що цар юдейський Манасія, син Єзекії, натворив у Єрусалимі. Ось до чого приводить забуття однієї людини. До того, що вся країна його була знищена. І тому, народ Божий, знаєте, дуже важливо нам не забувати всі благодіяння Бога. А вони дуже-дуже величні. І їх дуже-дуже багато. І про одне із таких благодіянь сьогодні ми з вами будемо згадувати після служіння в кінці. Це хліб і це вино, це причастя. І я хочу прочитати вам ось цей момент, коли Ісус нам каже, що ми повинні не забувати ось ці речі. Євангеліє від Луки, це у нас двадцять другий розділ, сімнадцятого вірша. Взявши чашу та віддавши подяку, він сказав: візьміть її і поділіть між собою. Кажу вам, що не питиму від, е, відтепер з плоду виноградного, аж доки не прийде Царство Боже. І взявши хліб та віддавши подяку, переломив і дав їм, кажучи, це тіло моє, яке за вас віддається. Це робіть на спомин про мене. Це робіть, не забувайте. Чому? Тому що ось це найбільша жертва, яку Бог зробив для кожного з нас. І ми повинні про неї пам'ятати, а не казати «мене ще, я забувся». Це надзвичайно важливий момент, тому що тільки через цю жертву ми маємо е, свою спільність в церкві, як тіло Христа, да, яке було поламане. Ми маємо в собі через кров Ісуса очищення і Духа Святого. І це найбільший подарунок, який Бог нам дав. Багато християн в нашій країні називають себе християнами, але, на превеликий жаль, ходять в церкву, ну, дай Боже, раз на рік, да, на Пасху. Але я вам відкрию таємницю. На Пасху хліболамання не робиться.
А Ісус дав нам заповідь. Це робіть на спомин про мене. І в кінці скажу про приношення все-таки. Це дуже важливий момент. Бог дав нам заповідь, щоб ми не приходили з порожніми руками, щоб ми пам'ятали, що нам треба подякувати Богу, не забути Його благодіянь. Він цілий тиждень нас зберігав, Він дав можливість нам працювати, заробляти, отримати фінанси. І Він хоче, щоб наші приношення – це була подяка Йому, нагадка про те, що Бог поряд з нами. Тож давайте встанемо, помолимося і е, дамо Богу те, що належить Йому, а саме наші приношення. Боже, дякуємо Тобі, Господь, за милість Твою. Ми дякуємо Тобі, Господь, і ми проголошуємо разом з цим псалмом: хвали, душе моя Господа, і не забувай всіх благодіянь Його. Боже, Ти такий великий, Ти такий величний, Господь. Ти так багато чого нам даєш. Не дай, щоб наше серце, воно черствіло, щоб воно забувалося всі Твої благодіяння, і щоб на нас не впали оті проблеми, які прийшли на тих людей, які забулися, Господь. Нехай ми будемо тими, хто завжди пам'ятає, що Ти, Господь Небесний, і Ти нас любиш. В ім'я Ісуса. Амінь.